Медитативна практика «Я є». Просто так. Підготов простір. Вибери зручний час, коли тебе ніхто не турбує. Сідай або лягай зручно, бажано спиною до стіни або в позі дитини. Запали свічку. Нехай вона буде символом твоєї глибинної сутності. А зараз закрий, будь ласка, очі і відчуй, як твоя вага торкається підлоги або поверхні. Зроби повільний вдих і на видиху кажи подумки: я відпускаю контроль. Ще один вдих і на видиху кажи: я дозволяю собі бути. Ще один вдих і на видиху повторяй: мені не треба нічого зараз доводити. Притисни праву руку до грудей. Уяви, що під долонею маленька дівчинка. Ти в п'ять чи шість років. Подивися, що вона робить. Запитай, як вона себе відчуває. Що ти бачиш в її очах? Чи чекає вона на тебе? Чи хоче, щоб її помітили? А тепер скажи їй подумки: я тебе бачу. Ти більше не повинна бути зручною чи старатися. Просто будь, я з тобою. Побудь поруч біля неї. Дозволь їй просто бути, без завдань, без образу, без обов'язків. Побудь біля неї, обійми її і стань з нею єдиним цілим.
А тепер уяви, що ти у великому полі. Ти одна, навкруги тиша, ніхто не дивиться зараз на тебе, ніхто не оцінює, не просить, не чекає, що ти щось маєш зробити. І запитай себе, хто я, коли я не роблю нічого абсолютно? Чи можу я бути цінною просто так? І дай своєму тілу відповісти, не розуму. Можливо, прийде образ, можливо, сльози, можливо, емоція. Все є добре. Скажи вголос собі гучно: я є, я достатня, я не маю нічого доводити, я варта любові навіть в тиші. Погладь себе по голові, по грудях, по плечах, як гладить мама чи близька душа. А зараз повернись у тіло, порухай пальцями рук, ніг, відчуй свої стопи і повільно відкривай очі.